Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про діточок орхідей і суто про них. Я вже вчора відсадила пристовбурову дитину орхідеї підлітка голландського мустерії. Ось так виглядає ця діточка, тут три корінчика, тільки що поливала її замочуванням. Вчора відсадила, сьогодні пролила, щоб гарно підсохла шийка у рослинки. І зараз вам покажу материнську рослину. Прибрала я дитинку, тут підсипала більше кори. Ну, ось так вона виглядає. Ось, мать і дитя. Ну, мать ще не квітла, їй вже пішов четвертий рік, як вона в моїй колекції. Вона не хоче квітувати, хоча хотілося б побачити взагалі її цвітіння. Це мультифлора, не ароматна має бути. Подивимося, почекаємо, що і як. Так, наступне ми хотілося б вам показати ось таку мамцю. Це орхідея Sunset Love. Вона вже в мене не квітує 2 роки. І ось вирішила мені дітей народити. Ну, хоч якийсь буде з нею толк. Бо тут без діла тільки зростає, в неї і листочків багато, і корінчики, все в неї добре. Будемо за нею слідкувати. У нас тут дитина у Тайсуко Джаспер Метелик. Ось так от активно зростає. Я вірю в цю орхідею, в цей пень, тому що він перспективний. І дитина на орхідеї Rainbow так активно, активно, потихеньку зростає. Мене турбує, що мене турбує? Мене турбує дитина у орхідеї Morning Breeze. Якби взагалі-то її же пересадити б треба, цю взагалі материнську рослину. У дитини було два корінця, ось один корінець тут гарний, він пішов в субстрат, а інший, оцей такий сморщений корінець. І ось новий пішов, молодий. Ось так от виглядає він від шиї. І того в неї, як по суті, виходить, ну, майже три корінчика. Ну, будемо дивитися, взагалі мені б хотілося б її відсадити, щоб вона гарно вже була з коріннями, тому що ви бачите, що материнська рослина теж коріння нарощує, вона прямо аж ледве в горщику тримається, прям випригує. Ну, поки не знаю, що мені з нею робити. Я її стимулювала і по листочку, і проливала по корінням, як мені гарно простимулювати їй кореневу систему. О, тут ще на шийці, дивіться, бачите, така крапочка буде теж, напевно, корінчик. Ну, я з нею розмовляю регулярно, щоб вона мені тут не випендрювалася. Я все-таки ростила корінці у дитини, тому що треба вже потихеньку буде все до осені відсадити, щоб орхідея була в активному рості і легко перенесла пересадку. Також тут в мене орхідея, це бронзовий Будда. Я їх вже купила в такій, бачите, щось я поливала їх нещодавно. Вже тут багато павутиння. Треба буде якось щось пересадити тут з цими орхідеями. Я відрізала цвітіння, щоб хоч трошки орхідеї тут поросли. Ну, поки вони будуть спарено рости, в них не також і багато корінців для двох орхідей. По горщику, дивіться, взагалі все пропало. Ну, поки отак от дівчата і живуть. Вибачте, що вони тут з павутинням. Я тільки що це побачила, бо я поливала їх нещодавно, протирала листочки. Такого не було. А так в цілому всі зростають рослинки, все чудово. Що я роблю зараз зі своєю колекцією? Прибираю все-таки я кліщів, обробляю орхідеї. Кліщ дуже важкий шкідник. І правильно казали мої орхоколеги, що, можливо, він затихає в пазухах рослин, а потім пробуджується. Я думаю, що в мене був саме той випадок, тому що першим ділом починається на тих орхідеях, які були вже уражені. Тут у нас поки такі зелені хащі. Сподіваюся, що вони будуть готуватися до нового сезону цвітіння. Пробуджуються навіть ті орхідеї, які дуже довго стояли без ознак зростання, без нових листочків і без корінців. Оця орхідея Сого Чері дуже довго стояла, і от за останній місяць вона мені цей листочок виростила, новий дає, і корінці оці всі, які ви бачите зверху, оці всі вона наростила. І ще хотіла з вами поділитися радісною новиною. В мене кімоно, яке я купувала мутації пелора, в цьому цвітінні розквітла пелором. Минуле цвітіння, яке я відрізала вже навесні, було простяком, а інші квіти були напівпростий, напівметеличок. Якийсь такий був. Так що орхідеї чудять як можуть. І ще в мене тут бігліпчик сакура, я її реанімувала. Тут вона в мене, бачите, красна шия, нові корінці наросли. Тут взагалі не було коріння.
буде квітувати. І зовсім скоро буде відео цвітіння в липні в моїй колекції. Ну, небагато дуже в мене орхідей зараз квітує, але просто хочеться засняти більш детально та квіточку, просто на згадку, щоб можна було порівняти каталоги цвітіння в певні місяці і в певні роки, щоб подивитися на різноманіття колекцій, яка в мене була в той чи інший час. Ну, на цьому буду заканчувати відео. Я вам дуже вдячна за увагу. Побачимося скоро ще на моєму каналі в нових відео.